Доброго дня, друзі! Приїхала до нас ось така ось красуня. Це дизельна Volvo X C дев'яносто. Послухайте, як працює мотор. В дуже гарному технічному стані. В нас немає взагалі ніяких нарікань ні на коробку, ні на мотор. Вони працюють ідеально, вона не димить, не коптить, коробка не затягує. На ось таких ось гарних вісімнадцяти титанах, на резині Michelin. Подивіться, який збережений стан по кузову. Гляньте. Навіть у проблемних місцях її ось тут все добре. Світлий салон, люк є, потолок не провисший. Дуже гарно, дуже вона нам подобається. Збереглася з задніми камерами, які виводяться на монітор передній, з фаркопом. Ось така ось. По ходовій також у нас немає ніяких зауважень по ній. Звісно, там дещо потрібно зробити по салону, бо вже вік. Але ось така ось дуже гарна. По техніці взагалі питань немає.